Шановні члени земельної комісії та присутні, сьогодні восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на розгляд земельної комісії виноситься дев'ять питань. Які будуть пропозиції щодо розпочати земельну комісію?
Кворум є, скажи, що кворум.
У нас сьогодні знаходиться три члени земельної комісії, тобто кворум у нас є. Які будуть пропозиції?
Розпочати комісію.
Прошу вас проголосувати. Хто за те, щоб розпочати засідання земельної комісії, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання. Про розгляд заяв громадян Пазюк та Сандул Сметанюк про надання земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд згідно розроблених технічних документацій по встановленню меж земельних ділянок в натурі. Мирослава Михайлівна доповідає.
Шановні члени комісії, до Заставнівської міської ради звернулася Пазюк, Сандул і С- і Сметанюк, які виготовили технічні документації по відновленню, встановленню меж земельних ділянок в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Технічні документації відповідають вимогам чинного законодавства. Е, п- е, Питань щодо документації немає. Пропонується дані, е, з- е, дані документації затвердити. Ваші пропозиції.
Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Переходимо до другого питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з подальшою передачею на постійне користування земельної ділянки загального користування, відведені під місця поховання за межами села Малий Кучурів Чернівецького району Чернівецької області. Мирослава Михайлівна.
До міської ради поступило клопотання від комунального підприємства Заставнівської міської ради «Благоустрій Плюс» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності з подальшою передачею в постійне користування комунальному підприємству. Даний проект відповідає вимогам чинного законодавства, який був розроблений приватним підприємством е, «Глобус-Ко». Даний, е, даний проект пропонується погодити і, і ну, е, виступити з проханням перед сесією, щоб затвердили.
Будуть питання? Прошу проголосувати. Хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до третього питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд телекомунікацій в місті Заставна.
Так, товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company е, звернулося з клопотанням про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою з е, передачі земельної ділянки в оренду терміном на сім років для розміщення стільникового, е, е, стільникової споруди для, е, для телекомунікацій. По-інакшому це вишка, яка буде підсилювати стільникове, е, стиль, як це воно називається, стільникової телекомунікації,
Мобілка.
Так, так.
оцей мобільний зв'язок. Дане з- е, вони е, бажають взяти земельну ділянку на роздо... вони подали викопіювання на роздоріжжі е, вулиці Буковинська і Гакмана чи Молдавська, десь в цьому районі.
Ні, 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 то воно та вулиця друга називається е, е, Гакмана.
Гакмана то, е, ну, десь в тому, в тому
На Курашковій горі.
Ага,
районі, на Курашковій
На
ага, ага.
горі.
Курашковій горі.
Ну, якщо це покращить, то звичайно.
Е, Ну, там ніби землі наші комунальної власності, так що вважаємо, що можна дати дозвіл на розробку проекту землеустрою.
Користування.
Якщо комісія має таку волю, то хай погодить даний проект рішення.
Прошу комісію висловити свою думку. Хто за?
Копіювання.
Хто за?
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження детального плану території для будівництва будівель торгівлі на земельній ділянці за кадастровим номером таким-то, площа нуль дві тисячі сімсот шістнадцять гектарів по вулиці Грушевського, міста Заставна, Чернівецького його району, Чернівецької області.
Так, е, п- е, громадянин е, Перепелиця Максим Миколайович має земельну ділянку в оренді по вулиці Грушевського для іншого сільськогосподарського призначення.
Ага.
Він хоче зробити зміну цільового призначення, тому він розробив детальний план території по зміні цільового призначення земельної ділянки із земель сільськогосподарського призначення для будівництва обслуговування закладів торгівлі. Проект, е, сам детальний план виготовлений відповідно до всіх вимог чинного законодавства, тому пропонується комісії погодити цей план і виступити перед сесією, щоб затвердили.
Ставиться питання на голосування. Хто за?
Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду у разі зміни цільового призначення для іншого сільськогосподарського призначення на, для будівництва та обслуговування будівлі, торгівлі по вулиці Грушевського, міста Заставна Чернівецької області, Чернівецького району.
Тут же е, Перепелиця Максим Миколайович, маючи оцю земельну ділянку в оренді площею нуль двадцять сім сімдесят шість га для іншого сільськогосподарського призначення е, терміном на десять років, він бажає, так як попередньо я сказала, на підставі цього проекту е, детального плану змінити цільове призначення і в дальнішому переукласти вже договір оренди на землі торгівлі.
Є пропозиція поставити на голосування. Хто за? Рішення приймається. Переходимо до шостого питання. Про розгляд заяви громадянки Маколінець Домни Іванівни, матері загиблого сина Маколінця Назарія Володимировича, про надання земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства.
До нас звернулася мама Макулінець Домна Іванівна, якої, якої син загинув, е, захищаючи нашу Україну, і е, звернулася для того, щоб отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства.
Домка Васильовичка. Ой.
В зв'язку з тим, що на е, час воєнного стану ми не можемо задовольняти такі заяви, ми кладемо їх у чергу.
Є пропозиція поставити в чергу е, список,
Ну, не в чергу, в список, бо вони будуть йти позачергово.
Ну, по черзі, так, так.
внести, внести в список чергу почергово.
Почергово я розглядаю.
Вони ж будуть йти позачергово загинули.
Прошу підтримати дану пропозицію. Хто за? Переходимо до сьомого питання. Про реєстрацію права комунальної власності земельної ділянки за Заставнівською міською радою.
Земельна ділянка е, за кадастровим номером сімдесят три двісті п'ятнадцять сто один сто нуль три нуль двадцять нуль один дев'яносто шість, яка знаходиться по провулку Сарани сім, е, підлягає викупу. Як ви пам'ятаєте, на попередній сесії ми е, затвердили експертний звіт. Для того, щоб ми відчужили і п-, і продали земельну ділянку, нам треба зареєструвати право комунальної власності на цю земельну ділянку. Тому і при, е, при, е, готувався такий проект рішення.
Це яка ділянка тут?
Це про яку мову йде?
А це що Несвізький, що
А, там на
А,
на конюшні там.
конюшня.
е, є пропозиція підтримати дане питання. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно.
Е, так, е, восьме питання, так? Про виділення в натурі на місцевості земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Ковалик Микола Іванович. Так?
Ні, Марія Іванівна.
Марія Іванівна.
До міської ради е, звернулася Ковалик Марія Іванівна, яка успадкувала сертифікат від покійних родичів, там мами чи тата, я зараз не, го- не можу сказати, і, і виготовила технічну документацію е, по виділенню земельної ділянки в натурі для е, е, з пайового фонду для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Неважливо.
Технічна документація відповідає вимогам чинного законодавства, тому пропонується погод- е, погодити даний проект рішення і подати на сесію для затвердження.
Звичайно, це. Є пропозиція підтримати дану пропозицію. Хто за? Прийнято одноголосно. Я так бачу, що це ще таке саме питання.
Таке саме е, Аналогічно.
Про виділення Бежнар, аналогічне питання про виділення Бежнар Іван Інна Ярославівна.
Ін, Інна Ярославівна.
Так.
Е, До міської ради звернулася Бежна Інна Ярославівна, яка розробила технічну документацію по, віднов... е, по виділенню земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Так само дана технічна документація відповідає всім вимогам, тому просимо погодити комісію дане питання і виступити на сесії з проханням про затвердження і передачу земельної ділянки у власність Бежнар Інні.
Поступила пропозиція погодити дане питання. Прошу проголосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. На сьогодні всі дев'ять питань вичерпано. Прошу е, комісію закрити засідання нашої земельної комісії. Хто за? Дякую за роботу.